Вітаю, друзі! Погода вже нам потихеньку підказує, що скоро почнеться сезон висадки ранішніх рослин. А найкращим помічником вам цьому будуть саме наші парнички від компанії Агрос. З чого ж складаються наші парники? По-перше, це якісне світлостабілізоване полотно від компанії Агрос, яке може бути щільністю від 42 до 60 грам на метр квадратний, уже прошите під дуги. До складу також входять дуги з високоякісного пластику, які дуже легко гнуться та тримають свою форму. Фурнітура в наших парничках найякісніша і найміцніша. Вона не гнеться, не ламається і дуже довго служить. Це колишки та спеціальні кліпси для фіксації агроволокна. У зігнутому вигляді парники монтуються на висоту 80 см та 120 см по ширині. По довжині наші парнички бувають від 3 до 15 метрів. Тож, якщо ви турбуєтесь про збереження вашого врожаю, подбайте про це вже зараз з нашими парничками по минулорічним цінам.